7457 – номер законопроекту, який депутати Верховної Ради ухвалили в першому читанні. Мета цього законопроекту – легалізувати медичний канабіс в Україні. Тепер лише потрібно його ухвалити в цілому.
Ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу.
Категорично проти легалізації виступає лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, яка вважає, що це перетворить Україну на наркоплантацію.
На кожному полі можна буде скрутити косяк.
А як до легалізації ставляться українці і чи не бояться, що таке рішення спровокує розквіт ринку продажу канабісу не для медичних цілей?
Я не підтримую, я проти. Я не хочу легалізації наркотиків, бо це дуже вредно для здоров'я общества, понял?
В принципі, як казав Володимир Зеленський, це потрібно людям, які виїхали з зони окупації. Потрібно людям, які пережили оці воєнні дії.
Якщо тільки в медичних цілях. Якщо буде контроль, звичайно, то типа не боюсь. Але ну таке довіри немає. <laughs> Типа ну немає до цього, що контроль ви називаєте. Ми ще не такі потужні і сильні.
Думаєте, буде процвітати наркоринок?
Та думаю, так. Да. Ну, в першій хвилі, я думаю, що, скоріш за все, да. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Ну, це ж медичний канабіс, це не та, в принципі, не той канабіс, який багато хто собі уявляє. Медичний канабіс абсолютно нормальна річ. Глаукому лікувати і так далі. Так що, ну, чому до цього має бути погане ставлення?
Ми не употребляємо такого.
Ну так. Да. Тому що ми це не любимо.
Багато хто це вживає для кайфу реально.
Просто буде наркоманія, але легалізована. Тому не дуже хотілося б.
Ну, тому що він потрібен.
Люди страждають, да, щоб їм не допомогти.
Да. І зараз стільки наркоманів, що і в аптеках це продають, так що це не від того залежить, мені здається.
Та якось байдуже, може і не корисно, а може і ні. Тут така тонка грань між медичним і немедичним. У нас немає визначення цього. Типу, якщо буде чітке визначення, тоді так. А зараз просто канабіс і кури, який хочеш.
Серед людей на Контрактовій площі у Києві випадково зустрічаємо відомого українського хореографа Олександра Лещенко, який ще нещодавно здійняв фурор на сцені «Америка має талант».
I'm from Ukraine.
Oh.
Ми вже пишемо чи що? <laughs> Правду казати?
Ну так.
Ну чому ні? Так, підтримую. Ну давайте відверто скажемо, хто хотів знайти для себе курнуть, да, завжди знаходили те, що це дасть змогу, да, медично використовувати, як це правильно сказати, легально, офіційно, то так, чому б ні?
Я не підтримую, тому що взагалі, чому не підтримую? З нашою корупцією цей канабіс може перейти В інший. Якщо б у нас було верховенство права і всі були рівні перед законом, тоді б не боялись. Ну, нехай вирощують той канабіс в медичних цілях.
Можливо, так. Не знаю, не знаю, не знаю. Все, до побачення.
А медичний канабіс, а як же ж? Треба, це треба, це треба.
Думаєте, що я вам дав відповідь гарну? Ну, вибачаюсь.
Ви не підтримуєте?
Я не буду відповідати на те, що не розумію. Я лікар. Я користуюся лікарськими засобами.
Ну, а я
Ну, для чого я щось буду вам видумувати, якщо є засоби, які вже офіційні? Для чого щось видумувати? Я не розумію.
Тобто ви не підтримуєте?
Відповідіть за мене, якщо вам так хочеться.
Дякую, гарного дня вам.
Пускай люди кайфуют.
Але це медичний, він буде виписуватись при хворобах якихось.
Ну, я понимаю, но все равно будет какой-то кайф.
А не боїтесь, що наркоринок буде процвітати від цього?
Но если в медичных целях, то как он будет процветать?
Контролювати це буде дуже важко. Тому не на часі, мені так здається.
А самі приймали, якби вам прописав лікар?
Я це не люблю взагалі-то. Я взагалі не розумію, чому люди курять траву. Да. Якщо лікар каже приймати, то приймати.
Я не знаю, я не курю, але якщо це для когось добре, ну то окей, але чи я підтримую це – ні. Багато людей не мають їжі, не мають води, борються за свободу, борються, щоб дістати грошей. Тож, незважаючи на те, чи підтримую я легалізацію медичного канабісу, зробіть кращим деякі сфери життя. Якщо ви зробите кращим життя, то людям не треба буде канабіс або ще щось. Не підтримую це зрештою.
Але це може допомогти людям, які хворіють на рак.
Як? Вживання канабісу може забрати багато часу, і це може не допомогти з раком.
Медично?
Як?
Я не знаю.
Покажете докази?
Лікарі про це говорять.
Лікарі говорять, але я ж не знаю.
Я перемогла рак 12 років тому. Ну, його перемогти неможливо, з ним можна боротися все життя. І, на жаль, стикнулася з хіміотерапією і знаю, що це таке. Тому я тільки за медичний канабіс, за те, щоб допомагав він тяжкохворим, пораненим також нашим військовим, ну і всіх, звичайно, медичних цілях. І ще додам, що і не тільки за медичний канабіс, <laughs> раптом що.
Україну відвідав президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. З перших кроків політика по нашій землі в очі українцям кинулася молода дівчина поруч з 63-річним чоловіком.
Це не перекладачка і не секретар. Це дружина президента Кім Кон Хі, і їй 51 рік. Треба додати, що пара одружилася лише у 2020-му, тобто перед нами фактично молодята. Перша корейська леді давно шокує світ своїм молодим виглядом. Журналісти пишуть, що вона могла б заробити мільйони, рекламуючи корейську косметику та медицину. Насправді на батьківщині першу леді не оминули скандали. Дотошні журналісти з'ясували, що до шлюбу з президентом вона працювала хостес у нічному клубі під ніком Жюлі, тобто зустрічала та проводжала гостей. Здавалося б, нічого страшного. Але у східному суспільстві така посада розглядається як буквально півкроку до дівчини за викликом. Особливості корейської психології гарно ілюструє і інцидент з президентом Франції Еммануелем Макроном. Під час візиту президентського подружжя до Парижу Кім Кон Хі не дала йому поцілувати руку. Здається, у Кореї дозволяти таке чужим чоловікам не можна. Ще Кім Кон Хі колись сфальшувала дані у резюме, намагаючись отримати престижну роботу. Пишуть, що вона домовлялася з керівниками крупних компаній та маніпулювала вартістю акцій на біржі. А ще любить викладати у інстаграмі фото з поїздок чоловіка, ставлячи під загрозу безпеку першої особи. Але корейці люблять свою першу леді та все їй пробачають. В неї є фан-клуб з десятками тисяч підписників. Отже, краса – це велика сила. Далі буде з вас підписка та вподобайка.
18 тисяч бійців підготувала для України Велика Британія. Саме стільки українських воїнів пройшли підготовку за програмою OP Interflex, яка стартувала трохи більше року тому, 26 червня. У Британії українці навчалися, як виживати на полі бою та ефективно знищувати ворога. В британському Міноборони показали відео навчань і зазначили, цитую: «Тренування навчають українців бути смертельно небезпечними у боротьбі проти незаконного вторгнення на їхню батьківщину». Кінець цитати. Хороші знаки є і щодо оборонної допомоги від Південної Кореї. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква натякнув, що під час візиту президента Південної Кореї лідери держав обговорили багато питань щодо допомоги Україні в її боротьбі за свою незалежність. Та не все можна винести у публічну площину.
Дійсно, Корея готова і вже дещо зробила, і готова зробити ще більше. Я скажу так дуже обережно, цьому будуть не тільки саушки.
То саушки будуть?
Корея виробляє багато дуже хороших компонентів військових, які нам потрібні на полі бою і для успішного проведення контрнаступу.
Нагадаю, що у березні Південна Корея вперше дозволила Польщі постачати Україні самохідні артилерійські установки «Краб» із південнокорейськими деталями.
Масована атака на Крим. Окупований Севастополь атакували 8 БПЛА. Про цілу серію вибухів, які прогриміли вночі і під ранок в бухті Севастополя та в районі Балаклави, повідомляють місцеві телеграм-канали. Комбіновану атаку надводних і повітряних безпілотників підтверджує і окупаційна влада. Заявляють, ніби ППО окупантів всі знищило і жоден об'єкт не постраждав. Ось що пише так званий губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв. Над морем збили один БПЛА та 5 придушили силами РЕБ. Також було знищено 2 надводні безпілотники на зовнішньому рейді. Кінець цитати. Тим часом у Севастопольській бухті зупинили рух паромів і катерів. Таке відео атаки публікують телеграм-канали. У загарбників катастрофа з військовими кадрами. І мова не про те, що окупантам бракує гарматного м'яса, тобто мобіків. У росіян криза серед вищого командування. Увесь ланцюг командування окупаційними військами сиплеться. Кремль відсторонив ще одного генерала, повідомляє Інститут дослідження війни. Йдеться про генерал-майора Владимира Селіверстова, який командував одним з найбоєздатніших з'єднань загарбників 106-ю гвардійською дивізією. Це пов'язують з чисткою незгодних. Нагадаємо, що раніше російське командування прибрало з посади й командувача 58-ї загальновійськової армії генерала Івана Попова, який нібито скаржився Путіну на становище окупаційних військ у Запорізькій області. Днями The Wall Street Journal писав, посилаючись на власні втаємничені джерела, що у Росії за лічені тижні усього відсторонили або звільнили 13 офіцерів, зокрема генерала Сергія Суровікіна. Когось із них підозрюють у підтримці заколоту Пригожина. Хтось просто знав про це і не попередив, а хтось раніше виступав з якоюсь критикою вищих керівників. Усі ці чистки свідчать про те, що найвище командування не може довіряти нікому. Аналітики Американського інституту дослідження війни вважають, що дії, зокрема генерала Попова, який говорив про нестачу ротації, великі втрати і відсутність ефективної контрбатарейної боротьби, свідчать про тенденцію, що склалася в командуванні російськими військами в Україні. Нижче за рівнем командири намагаються підірвати авторитет старшого керівництва і таким чином домогтися прихильності Кремля. Керівництво ж реагує поглибленням параної і чисткою. Що ж, такий хаос має позначитися і на лінії фронта, та, ймовірно, в чомусь допоможе нашим героїчним захисникам швидше звільнити від окупантів рідну землю.
Прильоти спостерігають місцеві жителі у тимчасово окупованому Луганську. Окупанти знову повідомляють про роботу ППО, але на вигляд явно щось детонує та бавовнить. Приліт у Луганську припав по території шахти Машинська у селищі Ювілейний, де розташувалися окупаційні війська. Що там були не лише окупанти, можна побачити і по детонації. Черговий склад БК біля багатоповерхівок. Як повідомив представник окупантів Марочко, ЗСУ нібито вдарили по Луганську, застосувавши далекобійні касетні боєприпаси. От їм подобається завжди тепер писати про касети. Раніше були Storm Shadow, тепер щось новеньке. Окрім Луганська та Бердянська, вибухи сьогодні лунають і в Криму. Там сьогодні дивним чином опинилося багато безпілотників. Бавовна завітала і у Маріуполь. Радник мера Петро Андрющенко написав з сарказмом про ППО окупантів. Розівка, Нікольське, Мангуш, Маріуполь. І оце його «набираємось терпіння». Щось відбувається, і це щось дуже приємне. Слова дійсно дають надію. Чекаємо. Тим часом у Генштабі ЗСУ заявили про круглу кількість знищених окупантів за добу. Їх сьогодні 500. І є ще одна приємна новина. На Запорізькому напрямку, за повідомленнями з місць, село Старомайорське Волновахського району Донецької області перейшло під контроль ЗСУ. Цю інформацію підтверджують і деякі кацапські канали. Так як село знаходиться на висотах, його звільнення відкриває ЗСУ дорогу на Урожайне, Завітне Бажання та Старомлинівку. Пропагандисти у розпачі. Ну то і добре. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу і віримо ЗСУ. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
Росія отримує західні комплектуючі для своїх ракет в обхід санкцій. Комплектуючі з Німеччини та інших країн НАТО знайшли в російських ракетах «Кинджал» та «Іскандер». Про це повідомляє видання «Франкфуртер Allgemeine Zeitung». Серед постачальників компонентів Німеччина посідає третє місце. Про це повідомив виданню радник керівника Офісу президента України Владислав Власюк. За даними українських чиновників, в червні Росія подвоїла виробництво балістичних ракет і крилатих ракет із 512 у 2022 році до 1061.
Це стало можливим завдяки обходу західних санкцій через треті країни. За даними Києва, 81% контрабандних компонентів надходять зі Сполучених Штатів, 8% зі Швейцарії, а Німеччина і Японія ділять третє місце із 3,5%. Експорт іде через Китай, Центральну Азію, Туреччину та країни Кавказу. У списку постачальників компонентів виявили 16 німецьких компаній. Їхні комплектуючі використовуються у виробництві російських ракет Х-101, «Іскандер», а також у гіперзвуковому снаряді «Кинжал». Як повідомили у німецькому МЗС, інформація була дуже ретельно вивчена і передана в прокуратуру. Чиновники припустили, що компоненти доставили в Росію до війни і до набуття чинності санкцій. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Сили оборони ліквідували російського полковника Максима Харламова. Він командував 96-ю окремою розвідувальною бригадою. Про це у Твіттер повідомив полковник ЗСУ Анатолій Штефан. Військовий оголосив навіть точну дату загибелі Харламова. Виявилося, що ліквідували полковника ще 4 червня 2023 року, проте інформація про його смерть з'явилася лише зараз. Полковник Максим Харламов командував 96-ю бригадою, а також він був начальником територіального військового гарнізону. Відомо, що Харламов родом з міста Нижній Новгород. Докази про ліквідацію російського полковника оприлюднили у пропагандистських ЗМІ. Так, 14 липня у російських виданнях з'явилася публікація, що 13 липня у військовій частині Нижнього Новгорода відбулася церемонія з увічнення пам'яті Харламова. На честь загиблого окупанта навіть встановили меморіальну дошку, а також поклали гірлянду пам'яті. Останній місяць в інформаційному просторі активно з'являються новини з приводу ліквідації російського військового командування. Так, наприклад, у Росії 10 липня ліквідували капітана другого рангу і колишнього командира підводного човна «Краснодар», з якого ракетами «Калібр» обстрілювали Україну Станіслава Ржицького. 11 липня після бавовни у готелі «Дюна» загинув заступник командувача Південного військового округу генерал-лейтенант Олег Цоков. Підтримуйте наших військових, ставте лайки, коментуйте. Вся команда «Україна сьогодні» найсвіжіші новини готує для вас.
Другий день поспіль на Білорусь рухаються колони вагнерівців. Сьогодні в мережі з'явилося нові відео рухів колон ПВК «Вагнер». Цього разу через Воронеж. Пролукашенківський канал пише, що ПВК «Вагнер» буде доповненням регіонального угруповання військ так званої союзної держави на території Білорусі. Цікаво те, що фінансуватиме це, як повідомляється, Міноборони РФ. А це ще одне цікаве відео. Анонімні джерела стверджують, що це підготовка вагнерівців на полігоні Осиповичі у Білорусі.
Українські прикордонники зі свого боку заявляють, що вагнерівці у Білорусі не становлять загрози для України. Цитую: на території Білорусі заведені окремі групи найманців, проте про якесь масове чи масштабне заведення представників ПВК не йдеться. Йдеться про кілька сотень, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він уточнив, що вагнерівці зараз знаходяться щонайменше за 100 кілометрів від України і їхні рухи відстежуються. Нагадаю, що вчора у Білорусі помітили велику колону легкових та вантажних автомобілів на номерах так званих ДНР та ЛНР. Як повідомили партизани з білоруського гаюна, колоною рухалися вагнерівці. Колона ПВК «Вагнер» в'їхала в Білорусь вночі з РФ в районі Кричева, далі прослідувала через Рогачов в бік Бобруйська і потім на Осиповичі. Маршрут вказував на те, що вагнерівці рухались до наметового табору в селі Ціль. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Смотрите, поднимай. Блядь. Это волна!
Харків вдруге з початку доби під ударом ворога. У військовій адміністрації та Олег Синєгубов підтвердили, що окупанти завдали ударів по Харкову. Мер міста повідомив, що цього разу ракети влучили в Основ'янському районі. Профільні служби виїхали на місця викликів. Спочатку харків'яни почули вибухи, але потім почалася тривога. За попередніми даними, є 4 постраждалих. На місці влучання виникла пожежа. Служби працюють над ліквідацією наслідків. А вже відомо, що обстріл вівся з Білгорода. Ось так хизувалися росіяни, як вилітали від них ракети по Україні.
Это фигня. Это отвлекающее. Это полетело на Харьков.
Кожен, хто причетний до обстрілів України, буде відповідати за свої дії. А поки ми розказуємо вам актуальні новини. Тому раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
Росія може використовувати касетні боєприпаси у війні, якщо Україна застосує таке озброєння першою. Про це цинічно заявив російський диктатор Володимир Путін місцевому телебаченню.
Мы до сих пор этого не делали, не применяли.
И у нас не было такой необходимости, несмотря на известную нехватку в определенный период времени, и у нас тоже боеприпасов, но мы этого не делали. Но, конечно, если они будут применяться против нас, мы оставляем за собой право на зеркальные действия.
Кожне слово тут цілковита брехня, що означає, що Росія не використовувала касетні бомби до цього моменту. А це що?
По нам. По нам. Идите, я догоню.
Це Харків, 28 лютого. Росія обстрілює житлові райони БМ-30 «Смерчі», які розкидають у повітрі десятки касетних бойових елементів. Лише під час цієї атаки Росія вбила 9 цивільних. Про це також писала і міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Російські війська неодноразово завдавали нищівних і невиборчих ударів із застосуванням заборонених на міжнародному рівні касетних бомб по населених районах, внаслідок чого десятки мирних жителів було вбито і поранено. На Харкові Росія не зупинилася. Такі ж касетні бомби використовувалися масово на Херсонщині. Тут же вони мінували все на швидкоруч, запустили кілька ураганів з касетними боєприпасами, ті розлетілися по полях, бозна куди без будь-якого порядку чи карти, пояснює поліцейський Херсонської області, показуючи на снаряд, що не розірвався від РСЗВ «Ураган». Але тепер у Росії підгорає, тому що в США ухвалили рішення про передачу Україні касетних боєприпасів. І ось коли така зброя застосовуватиметься проти них, Путін вирішив згадати про міжнародні конвенції.
Использование кассетных боеприпасов было названо самой администрацией США преступлением. Вот я думаю, к этому так и надо относиться.
Щодо касетних бомб для Києва, Україна вже давно просить у міжнародних партнерів цей вид зброї, але до останнього Білий дім ігнорував запит Києва. У лютому 2023 року міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба знову закликав західних союзників надати Україні касетні боєприпаси та запевнив, що вони будуть використані виключно проти російських військових сил. І ось тепер США все ж таки схвалила надання Україні такого виду озброєння. Касетний боєприпас – це вид засобів ураження, що містить у собі до кількох сотень однотипних касетних бойових елементів, що розкидаються на заданій висоті над поверхнею землі. Внаслідок вибуху ці елементи розлітаються на величезні площі розміром від кількох футбольних полів та більше, таким чином одночасно вражаючи більше цілей. Касетними можуть бути авіабомби, артилерійські снаряди, бойові частини ракетних систем залпового вогню та головні блоки тактичних ракет. Касетні боєприпаси можуть використовуватися як для ураження цілей у момент обстрілу, так і для дистанційного мінування.
Експерти кажуть, що з'явись таке озброєння у ЗСУ, контрнаступ буде більш ефективним. Якщо це будуть касетні артилерійські снаряди, це дозволить українським артилеристам робити менше пострілів і вирішить питання з нестачею боєприпасів в Україні, тому що переваги очевидні. Ви використовуєте або один касетний боєприпас, або 10 звичайних. Це досить якісно змінить ситуацію на полі бою. Тож ми чекаємо.
Гордість усього російського спорту, двократна олімпійська чемпіонка Єлена Ісинбаєва відома усьому світу не тільки тим, що встановила 28 світових рекордів, а й тим, що дуже близько спілкувалася з володарем Кремля.
Общая цель нашей страны – это наша цель, ну, ваша задача, о, вернее, нет. В общем, это то, что вы сказали сделать, и мы это <laughs> делаем.
Ще у 2012 році Ісинбаєва стала довіреною особою Путіна на виборах в РФ, а потім увійшла у рух «Путін Тім». Через деякий час їй присвоїли військове звання майор армії РФ, яке особисто вручив міністр оборони Шойгу. І от конфуз. Кремлівська спортсменка переїхала жити на загниваючий захід, а точніше до іспанського острова Тенеріфе.
Конституцию нашей страны. Это важно, потому что до этого как-то не было повода и необходимости.
Як то кажуть, щури тікають першими з корабля, що тоне. Імпортозаміщення по-російськи, сучасна розробка, квантовий комп'ютер, і його у прямому ефірі пропонують запустити самому Путіну. Але щось пішло не так.
Я хотел бы представить вам наш 16-кубитный ионный квантовый компьютер.
Если вы не против запустить, тут можно просто на экране нажать, и мы увидим, как пока вот эта цепочка, это и есть алгоритм квантового компьютера.
Як бачите, не працює. Коли камери вимкнуться, до цього горе-науковця буде чимало запитань. І наостанок питання. Чи можна зберігати тіла мертвих у холодильнику для м'яса? Можна, якщо ти на Росії. В Самарі викрили нелегальний морг.
Здесь различные ритуальные принадлежности, гробы. И дальше шокирующие там тела умерших.